Житловий комплекс «Віндзор» – це сучасне житло в центрі Одеси, де ви знайдете все для комфортного життя: магазини, парки, аптеки, кафе, торгівельні центри та розваги – все поруч. Дім складається з 10 поверхів та 29 просторих квартир. На кожному поверху лише 4 квартири, тому шумного вулику в будинку ви не почуєте. На обзорі акційна трьохкімнатна квартира площею 106 квадратних метрів лише 105 тисяч доларів. Три окремі кімнати, простора кухня-вітальня та гардеробна. Все зроблено з увагою до деталей. Якісна стяжка підлоги, штукатурка стін, встановлений індивідуальний котел, французькі енергозберігаючі вікна та італійська броньована двері. З балкону відкривається прекрасна панорама міста. Передбачено всі комунікації, зручний ліфт від фірми Шиндлер, безпека важлива для нас. Діє сервіс 24/7 та підземний паркінг. Наші стіни з керамічного кирпича товщиною 70 см забезпечать комфорт та тепло у вашому будинку. Саме тут ви відчуєте себе вдома. В комплексі завжди буде затишно, спокійно, тихо та по-одеськи колоритно.